Добрий день, мене звати Oleh Kotsarev, я письменник, журналіст, перекладач. Я живу в Бучі. Перед 24 лютого нам з дружиною і дочкою вдалося виїхати трішечки заздалегідь. І повномасштабне російське вторгнення ми зустріли вже в Житомирі. Там ми підхопили нашу дочку, швидко виїхали до Бердичева, потім до Вінниці, а вже звідти на Західну Україну. Коли Бучу було звільнено, з'явилась можливість приїхати додому. Звісно, мені довелося, оскільки в моїй квартирі жили окупанти, мені довелося перевіряти її на предмет вибухівки, мені довелося багато прибирати, оскільки росіяни дуже навели безлад в моїй квартирі, щось побили, щось поламали, десь там покрали якісь дрібниці. Тобто це була досить тривала і неприємна робота. Ну, втім, я усвідомлюю, що на тлі того, що загалом відбувалося під час боїв і під час окупації в Бучі, це все дрібниці. Сьогодні я часто живу в Бучі, але назовсім переїхати додому я все ще не можу, оскільки я боюся привозити сюди мою маленьку п'ятилітню дочку. Ось ви бачите, я зараз знімаю це відео в Бучанському парку. Тут гарно, затишно, погідно, але немає певності в тому, наскільки тривала ця безпека. Ми не впевнені, що буде далі. Після перших днів повномасштабної війни, можливо, перші 2 тижні, я практично нічого не писав. Можливо, це пов'язано зі стресом, можливо, також це пов'язано з численними організаційними проблемами, котрі в нас виникли, оскільки ми, повторюся, виїхали з малою дитиною, виникло багато всіляких труднощів. Але пізніше я знову почав працювати, знову почав писати досить багато. Зараз я пишу цілу серію поетичних текстів, які пов'язані з російсько-українською війною, в яких є певна документальна основа. Також я пишу журналістські тексти, есеї, колонки, зокрема і такі, котрі публікуються за кордоном, мета яких привертати увагу до України, до подій в Україні, до воєнної трагедії. І тут, звісно, я хочу подякувати ініціативі фабрики Повидла, ініціативі, <clears throat> завдяки якій я отримав фінансову допомогу, що дозволило, посприяло тому, щоб я сконцентрувався, власне, на створенні текстів. Це в нинішніх умовах дуже важливо і, звісно, непросто.
І часом я замислююся про те, як вплинуть події російсько-української повномасштабної війни на українську літературу. Дещо можна помітити вже сьогодні. В наших творах побільшало фактажу, документальності. Українська література зараз ніби фіксує воєнні події, фіксує якісь конкретні явища, фіксує настрій доби, дух доби, якісь тенденції. З іншого боку, помітно також велике посилення емоційності, так, сентиментальності. Література ніби розв'язує, вивільняє всі ті емоції, які відчувають люди у зв'язку з трагедією війни. Ось. Але все це, напевно, перша реакція на війну. Цікаво буде потім подивитися в тривалішій перспективі, чи змінить ця війна українську літературу, чи навпаки. Думаю, ми це вже побачимо пізніше, і, думаю, українська література дасть важливі та цікаві відповіді на ті запитання, які хвилюють зараз усіх людей, котрі опинилися в цій незвичайній і трагічній обстановці.